Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні в Києві була безсонна ніч. На жаль, багато постраждалих, є загиблі, мої співчуття усім, хто сьогодні постраждав. Будемо сподіватися, що країна-терористка знайде своє покарання. Нема слів для того, щоб вам описати, як сьогодні, сьогодні було вночі в Києві. Усі ми чекаємо нашої перемоги, ну хоча б якогось перемир'я. Ну і давайте перейдемо, чому я зараз тут і що сьогодні буде відбуватись. Сьогодні Укрпошта презентує нові марки у вигляді зчіпки з чотирьох марок або квартблок «Україна на зв'язку». Зчіпка має наклад двісті тисяч примірників. На малому маркованому аркуші дві таких зчіпки, отже, таких маркованих аркушів сто тисяч буде. Також Укрпошта сьогодні підготувала конверти першого дня до виходу цих марок. Наклад конвертів п'ятнадцять тисяч. Сьогодні проводиться спецпогашення штемпелем першого дня на Київському головпоштамті. І сьогодні я буду висвітлювати цю подію. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде. Друзі, я вже у головній залі Київського головпоштамту і хочу вам показати, як виглядають ці марки. Отже, ми бачимо, що на аркуші розташовано дві зчіпки або два квартблоки. Ось так вони виглядають. Автором марок є вже відомий філателістом художник Антон Хрупін. Отже, бачимо різних зв'язківців. Бачимо також напис «Україна на зв'язку». Це є назва цих квартблоків. А також я вам розповідав про те, що Укрпошта також підготувала конверт першого дня. Ось так от він виглядає. Красивий конверт, мені дуже подобається. Ну і як я вам казав, що наклад цих конвертів п'ятнадцять тисяч. Також тут є пояснювальний текст, чому присвячено цей випуск. Можна тут почитати. Ну, я починаю готувати свій матеріал.
Отже, будь ласка, не перемикайтесь, я вам ще покажу, як буде виглядати марки на цьому конверті разом. І разом все це буде як конверт першого дня. Ну, власне, і не як, а просто конверт першого дня. Отже, не перемикайтесь, далі буде. Отже, друзі, зараз ви бачите, багато ще філателістів стоїть у черзі, очікують свою чергу на погашення. Я вже погашення зробив, ну і хочу вам показати, власне, що в мене вийшло. Ну, вийшло не дуже гарно, як на мене, тому що тут один штемпель читається, інший не читається. Я вже намагався зробити краще. Ну, вже вийшло, як вийшло. І для поціновувачів там, е, я так розумію, що, ну, може, не будуть дуже раді. Можна було пристосуватися для того, щоб зробити краще, ну, але отак от вийшло, тому що, здається, що марка товщиною була трішки більше, отже, штемпель, ну, клався, але дуже було складно сьогодні це зробити. Ось так от виглядає штемпель першого дня, ось так от виглядає конверт першого дня. Друзі, сьогодні знову е, наш репортаж дуже коротенький, нетривалий. Дякую усім, хто дивиться мій канал, дякую, хто залишає вподобайки. І до нових зустрічей, і слава Україні!